Вітаю всіх! Сьогодні Пларіум не здивували неділя і запустили ікс два на червоні уламки. І ми будемо відкривати їх. Ми на аккаунті зараз Антона, якому ми минулого разу витягнули прекрасного героя Войдового Онрьо. І він вирішив випробувати свою удачу ще раз. Давайте подивимося, що йому випаде. Перший уламочок. Так. Нічого цікавого, рарка. Дуже неочікувано, звичайно. Давай, міфік. Зависло щось. Ні, це Лега. Пандочка. Ну, бамбус не дуже використовується, але Лега. Це дуже добре. Йдемо далі. Дайте міфіка, будь ласка. Епік, нічого собі. Але, але нам потрібні тільки міфічні уламки. Тобто герої. Так далі. Рарки нас зовсім не цікавлять. Ну, давай з останнього. Міфіка, це буде перший міфік на аккаунті. Давай. Ні, не повезло. Але що ж зробиш? Прийшла легендарка. Це, я так розумію, унік. Ну, не найгірше відкриття, уламків було не дуже багато. Що ж зробиш? Дякую за уламки, йдемо далі. І так, ми на аккаунті Гогі. Олег, привіт. Він назбирав у нас двадцять шість уламків. Це вже солідніше, я б сказав. І що ж чекати, давайте відкриватися. Почнемо з десяток. Місце є, срібло є. Поїхали. Перша десятка. Потрібні нам тільки легендарні міфічні герої. Дайте, будь ласка, міфіка. Хоч тут і був вже міфічний герой з цих уламків. Але це був Каламітус. Нам потрібно щось цікаве. Зіхр, Лазаріус, Галатир. Ну, будь ласка, Пларіум. Чому одні рарки сипле? Хоча б легендарку. Чудовий ікс два. Показує, як воно працює. Неймовірна десятка. Але що ж зробиш? Ми ніяк не можемо повпливати на цей рандом, але, але... Ні, знову рарка. Так зависло, ніби біжить міфічний герой. Далі. Знову рарка. Як так? Пларіум, двадцять шість уламків. Жодного легендарного героя. І знов Галик. Мені здається, чи він тільки що був. Так, ну, дайте, будь ласка. Будь ласка.
Ну, приходить епік, це вже краще. І давайте з останнього уламка, що нам потрібно, зайдемо. Так, відстаньте з донатом, будь ласка, будь ласка, це нас не цікаво. Нам потрібен Галатир. Не грузить. І Комітус. Давайте комітуса витягнемо. З останнього уламка. Епічно буде. Ну, Пларіум, здивуйте, будь ласка. Ні, це епік. На жаль, нам не повезло. Хоч уламків було зібрано непогана кількість. Але що ж, ідемо далі на мій аккаунт. Ну що ж, тепер ми на моєму аккаунті. Я назбирав теж непогану кількість. У мене, до речі, сто двадцять п'ять уламків без міфічного героя. Вже, вже скоро гарант. Але я надію, що міфічний герой прийде сьогодні. Дуже надіюсь. Пларі, ви, ви це почули? Навіть зробимо ось так. Український один. Тут же гізмаків роздають. Капець, я, я трошки не встиг. Фі, К. Будь ласка. Думаю, правильно написав. А може і неправильно. Надіюсь, це, хоч це нам допоможе. Так, відобразилось в чаті. Поїхали. Треба щось придумувати, шаманити якось. А то сто двадцять п'ять уламків без міфічного героя. Це дуже сумно. Тим більше ці уламки повністю free-to-play шляхом зібрані. Сенешаль, сміття, сміття. Непоганий герой, Дуродзин. Але мені потрібні міфічні герої. Так, міфік! Петух. Дякую. Дякую, Пларіум. Дуже дякую. Не знаю, радіти чи не. <laughs> Ні. Не такого міфіка я очікував. Я ж писав, будь ласка, можна було. Ну, але що ж зробиш, я не уточнив, якого міфіка вони дали міфіка. Але що ж, у нас уламки є, надіємося ще на одного. Так. Дайте, будь ласка, щось таке, що можна використовувати на лайф-арені. Когось Комітус, Галатира, Зігфрунда, Лазаріус.
Але пусто. І остання десятка. За що ви так зі мною? Я навіть не знаю. Радіти чи плакати. Лари. Давайте його поміняємо на щось інше. Мене цей півень не цікавий, дайте щось. Будь ласка. Ще один. Комідус! Комідус! Ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Я випросив топового міфічного героя. Це просто шикарно. Це просто неймовірно. А, Пларіум, дякую. Дякую. Я не знаю, не, нема в мене слів. Піду подякую в чаті. Ми ще чемні? Чи тут не відобразилось? Всі радіють за мене? Кляті донатори. Ні, я не донатор. Але дуже дякую. Комідус. Нарешті, нарешті в мене появився топ міфічний герой, який, якого можна використовувати. Просто кайф. Так, і всім вам, хто дивився, дякую за перегляд. Комусь подобалось, можливо. Підписуйтесь, ставте лайки. Я буду знімати відео далі. До зустрічі!